Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду запікати картоплю в духовці. Це дуже простенько і виходить дуже смачненько. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я почистила таких декілька картоплин, помила її. Цибуля мені середня одна така потрібна, три зубчика чесника взяла, сіль, олія, паприка червона і чорний перець мелений. Ну, а ви за своїм смаком можете взяти ще якісь приправи для такої картоплі. Зараз е, поріжу її і далі вже покажу. Картоплю я порізала, покажу вам як, отакими кусочками. Зараз залью водою і поставлю, хай закипить. Як закипить, п'ять хвилин я її буду відварювати і обов'язково трошки підсолю. Отак заляла водою і доставити варити. Картопля відварилася, я зіляла воду через друшляк. Тепер висипаю сюди в миску трошки більшу і дала її трошки остинути. А зараз буду додавати сюди перець, цю червоний паприку. Я взяла десь так пів столової ложки добре. Вже дивіться, скільки у вас от цієї картоплі, там більш-менш. І такого чорного перцю. Зараз побачу, як він буде звідси сипатись. Нічого, все добре. Десь дала пів чайної ложечки і чорного перцю. Я попробувала, як я вам казала, я картоплю солила, але я попробувала і на сіль. Я трошечки отак візьму дрібку, ще її підсолю. І тепер можна отак її гарненько, можна ложкою, якоюсь такою. Зараз я попробую ложкою, щоб добре вона там перемішалася з цими приправами. Спочатку додаю приправу, дівчатка, хлопчики, а потім вже додам олії. Тоді, коли вона обмокається отут вся цю приправу, можна тоді вже олію додавати. Гарненько, гарненько. А тепер можна і олії додати сюди. Отак десь сімдесят мілілітрів додала. Я взяла отаку круглу форму у мене є, застелила її пергаментною бумагою. Можна на противень від духовки теж буде дуже добре. І зараз буду її отак викладати. Ну, це кожен вже як хоче. Можна її просто висипати отуди. А давайте так, як і всі.
Почала розкладати картоплю і побачила, що у мене формочка замала. Все буду перекладати у противень від духовки. Помістилася, розставила на противень, дуже добре помістилася. Зараз покажу, що буду робити далі. Як бачите, у мене отут залишилося трошечки оцієї приправи. Я гарненько щіточкою зараз це все з миски ще зберу, от сюди вниз. Так. І сюди налью трошки олії, небагато. Отак десь, ну, добру столову ложку. Гарненько це все перемішаю. Так добре зібрати цю приправу сюди вниз. Отак. І отак зараз по картопельки це все промастю оцим ще приправою, цією з олійкою. Так. Ну, бачите, мені якраз і вистачило добре. Все. Духовку я включила на двісті двадцять градусів, скажу вам, я свою духовку так включила. Зараз тільки картопелька почне підсмажуватися, я її скрутю на двісті градусів і десь на хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну, вже скажу, а ви дивіться по своїй духовці, тому що духовки різні і по-різному смажать. Іду ставити в духовку. Поки картопля буде запікатися, а я поріжу цибулю, чесник пропустю через чеснодавку. Ну і покажу вам. Покажу вам, як я нарізала цибулю. Отак порізала на четверо і отак дуже тонесенько-тоненько нарізала, тому що вона там не має довго підсмажуватися. Я зараз тільки картопля вже підсмажиться, я побачу, що трошки вже вона почала смажитися, я розкину оцю цибулю по картопельки так легесенько. Ну, якщо любите. Якщо не любите, можете так не робити, цибулю не додавати. А от чесник я пропустила теж через чеснодавку. Тепер візьму так дрібку солі трошечки, щоб він мені гарно зараз ще потовкся отаким товкачиком. Бачите, візьму товкач і гарнесенько, гарненько випустю сік з нього. Так. Ну, отака зробилася каша, бачите. І зараз я сюди Додам так небагато, трошки олії. Трошечки, а так, не повну столову ложку, що видно, ну, можна сказати, добру чайну ложечку. І це гарнесенько перемішаю отак, щоб я могла потім щіточкою, вже коли картопля буде готова, смажена, цибуля, як я казала, буде вже там засмажена, я візьму щіточку і оцим чесником гарнесенько по картоплі помастю. Виключу духовку і залишу на хвилиночку-дві, щоб пропитався ще чеснок. І картопелька буде вже готова. Пройшло тридцять хвилин і картопля готова, підсмажена і дуже смачненька. І покажу вам, бачите, от цибуля гарненько трошечки підсмажилася, не пригоріла. І коли вже цибуля отак трошечки прив'яла, підсмажилася, я, як і казала, кожну картопелькою от цим чесником промазала щіточкою. І дуже гарний запах, прекрасний. Ну, а тепер можна отак ще макати або набрати тарілочку картоплі і зверху просто чесничком присипати, хто любить. Ми любимо з чесничком картоплю. Не любите, то не додавайте отак. І скажу вам, це є дуже-дуже смачненька картопля. Зараз візьму і покажу вам, як вона підсмажилася. Бачите, з цієї сторони і з цієї, і дуже гарнесенько вона просмажилася. Яка гарна просмажена. І будемо ми сьогодні її їсти з такими маринованими помідорами. У мене на каналі є, як я їх закривала, дуже смачненькі, в міру солені і солодкі, дуже смачненькі такі помідори. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я засмажувала у духовці. Приготуйте і ви. Це по-простому, по-сільському і дуже смачненько виходить. А особливо, як я кажу, зараз в піст, то хоче пісненько трохи. Це дуже-дуже смачненька така картопелька. І дуже вам гарно всім дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І, як завжди, вам дуже-дуже гарно дякую за ваші коментарі і ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, а головне, щоб були всі живі, здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!